Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Steal a Brainrot, тому що, ти знаєш, трошечки треба мені тут прокачатися, трошечки, що вообще по ребітку. По ребітку треба зібрати трошки грошей, 35 мільйонів. <laughs> А також купити шефа Краба Кадабра і Глоро Фрутодріло. А натомість мені що відкриється? Ага. Мультикеш X3, кеш 50к, закриття бази плюс 10 секунд, плюс один слот на якогось із брейнротів, короче, клоака на невидимість, якась бугі-бомба. В общем-то, є трошечки приколів, в принципі, цікавих. Зараз, значить, ми закриємо базу і що в нас взагалі тут по брейнротам? Чи є десь той, який мені надо? Поки не бачу. Дуже дивно, дуже не прикольно. Хто це такий вообще? Бандіто Бобріто. <laughs> Це що таке? Перший раз вообще бачу такого брейнрота, насправді. Мабуть, не факт навіть, що він існує. Ага, пацан прикольний, я тебе поняв. Ти представляєш, він тупо мене через стіну оцією штукою отравив. Цими бджолками натравив. Я вообще в шоці. Давай купимо всяких штук. Якраз таки. Оце, оце. Тайзер давай купимо. Все купимо, пацан. Опа. Є момент. Надо щось украсти. Швиденько, швиденько, швиденько. А, не встиг! <laughs> Закрили. Обалдеть. Ну, ладно. Я принаймні хоча б спробував. Натомість, окей. Бр-бр патапім іде. Ну, це все не то. Ці пацани мені вже не надо. Мені надо конкретно фрутодріло якесь там і... Пу-пу-пу, шеф крабрабрабраб. Рабдабрабра. <laughs> Я не знаю, як це вимовляти, але й тим не менш. Чи є в когось десь бази відкриті? Ні, немає. Ця вообще пуста. Понятненько. Опа. Який ти пацан конкретний. Опа. Все. Ага, що, хотів украсти, да? <laughs> Ну, який пацан. Тут хтось конкретно якусь закупку устраює. Угу. Поняв тебе, пацан. Давай. Подзвониш, набереш, розкажеш в школі. Диви, він прям вообще всіх скупляє, ти шо? Скільки в нього грошей? У нього... А, у нього 90 мільярдів і 9 ребітків. Я тебе поняв. <laughs> Обалдеть. Я ще й дивуюся. Так, пацан, ти мені надоїв, чесно кажучи. А як тайзером користуватися? Не розумію трохи. А він там прям такий хитрий, диви, да? Він, бачиш, він постійно використовує цю штуку з медузою. І украв у нього якогось брейнрота. Так він якийсь галімий, ні? <laughs> По-моєму, пацан, ти щось украв вообще безтолкове. <laughs> Ну ладно. Хоче хай краде, що йому зробить. Має кеш мульті ось тільки X3. Я тебе поняв.
Що, давай. Подзвониш. Я не можу, принаймні я не бачу потрібних мені брейнротів. Мені треба шеф оцей і Глорбофруто Дріло. Але вони не ходять, їх тупо нема. Що за прикол? Як бути? Що тут у тебе по базі? 35 секунд, хорошо, запомнили. Запомнили, якщо що. Нема тупо брейнротів, яких мені треба, диви. Я бачу, воно в пацана є фрупо пріло тріло. Чуєш? Опа. Пацан! А, це ж його і база є. <laughs> Я поняв. Обалдеть, а я тут думав, зараз вкраду фрубобріло цю. Чорт там. Але що мені ще остається робити, як вони тупо не виходять? Треба красти тоді що? Бо вони тупо не виходять. Виходять якісь такі трошечки безтолкові. О, пацан, давай. <laughs> Угу. Поняв тебе. І зразу в невидимку пішов, ти поняв? Які цікаві люди грають в цей режим, це вообще шок. Там бомбардіра, ну вона мені не треба. Цей пацан починає опять за мною бігати. Безтолковий. До речі, треба не забувати, що в мене ці пружинки є. Угу. Він поняв, не дає тупо мені нічого зробити. <laughs> Він просто мене морозить, столами кидає і все. А, ну тут такий самий воно бігає, поняв? Ну взагалі нікого немає. Воно виходять оті всякі пацани. Воно бананіта, долфініта бачу, свині ці всякі тунтун, ларі, ларі, лі. І все, а тих, хто мені треба, то нема. Чому? А зараз база відкриється. Опа, закриємо її на всяк випадок. <laughs> Щоб у мене нічого не вкрали. О. О, жесть якась. Опа. Тихо, почекай. Обалдеть, ще якийсь прийшов. Ну все, давай, пока. Я поняв. <laughs> Не получається, не получається вкрасти того, що мені надо. Ну, мені всього на все не так багато треба. О, оце мені надо.
Glorbo fruttodrillo.
Оце мені надо. Обалдеть. Отдайте мені пацана, він мені надо для ребітха, ну.
Glorbo fruttodrillo.
Це жесть. Диви, його опять мене перекупили. <laughs> Ще й невидимий пацан. Це тупо жесть. Іть, іть, іть.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo. Trulimero trulicina.
А, не встиг, він встиг зайти, цей Грорбо Фруто Дріло. Це просто шок. <laughs> Я не знаю. Хоч бери та купляй приватку. Бо це взагалі якийсь прикол. Один єдиний вийшов той, хто мені надо. Поняв? І то перекупили гамнюки. Да, це жесть. Хоч би щось толкове, да, було? Бо бабло, в принципі, назбирати то таке, бабла в мене хватає. А от іменно самих брейнротів немає, які треба на ребітх. І халепа, і що робіть? Я не думав, що це буде так тяжко взагалі. Оу. Пацан балеріну поніс. <laughs> Це жесть. А, так а цей пацан, він просто, типу, скуплює всіх брейнротів і потім каже: підходьте, забирайте. Може, там якийсь він, ну, типу, бейджик хоче? Ні, є такий. Чисто на досягнення. А ще по відчуттям, напевно, в цю гру <laughs> треба грати з тімейтом, як мінімум. Щоб, знаєш, там один морозить, другий краде. Поки той краде, то той його захищає. Мабуть, в принципі, це сама дієва стратегія буде. Бо всього тут слотів, я так дивлюся, 8. Якщо в тебе хоча б один-два тімейта є, це вже топ. Це вже, типу, ви можете зробити більше, чим по одному в цілому. Ну, але ладно. Того база пуста, там закрита, там пуста, закрита, тут нема нічого толкового. І обалдеть. І пацани потрібні не виходять, ніхто причому. О, оце мені надо. Опа. Пацан, а ну. Пішов воно сюди. Мене перекупляють Глорбо Фруто Дріло, ну перестань, мені rebirth надо. <laughs> Отдай, отдай, пацан. Це просто шок. Все, халепа, я не встигаю. Ех, мене просто його перекупляють, я не встигаю його донести додому, ти поняв? Всього-то навсього. Я навіть не знаю, для чого він йому в цілому. Диви, в нього їх три. Нащо тобі стільки, пацан? Мені надо rebirth, отдай просто. У нього 8 ребітхів, поняв? І 44 мільйони. О, для чого тобі? <laughs> Для чого тобі, отдай мені Глорбофруто Дріло? Це якийсь шок. Не знаю навіть, що сказати. Нормально базу захистив. Все, ніхто мене нічого не вкраде. Це мій лут. Перестаньте трогати <laughs> мене їх два всього на всього цих брейнрота. <laughs> Мені в цілому більше й не надо. Якщо так подумати. Я просто хочу rebirth. Все, це все, що мені потрібно. Ну, типу, потрібну суму я вже назбирав, і мені залишилось тільки двох брейнротів. Але, як назло, вони або не виходять, або в мене перекупляє цей вонючий пінгвін його, поняв? Ну, до речі, теж прикол. У нього скін голуба, а нік пінгвін. <laughs> Це дещо смішний. Цей ще ось балується, безтолковий. Обалдеть, тралалело, тралала. Ти поняв? Оце повезло комусь. Але і тим не менш. Не знаю, немає. Тупо немає потрібного мені брейнрота, щоб зробити просто-напросто rebirth. Це все, що мені треба. Всього-то навсього. Я що, хіба багато просю? О, пацан в невидимку пішов, зараз піде щось красти, походу. <laughs> Прям на очах моїх пропав, представляєш? <laughs> Яка чудна ця гра, це просто шок. Guaranteed. А, диви, я й не бачив цього. Гарантовано вийде легендарка там через хвилину. Гарантовано вийде так, пацан, пішов воно сюди. Тоже мені.
Давай, пацан. Угу. Так, і що, і що? Ага, так, да-да-да. <laughs> Диви, і тепер морозить сидить. І що, ти будеш тут сидіти оце все, весь цей час? <laughs> Всі 60 секунд. Чувак. Не гони біса, давай, пішов вон отсюда. Давай, геть. Геть отсюда. Гуляй, пацан. А вони тут що, не один чи що? Що це за прикол? А вони реально тут вдвох. <laughs> А, ні. Чи да? А чого оцей не б'ється? А, це може реально якийсь такий tool, типу. Оце його клон, поняв? А він справжнім там десь пішов. Да, це жесть, в общем-то. Ну, не получилось у нас купити потрібних мені брейнротів, ребітка зробити не получилось, але в принципі, якщо вам відеоролик сподобався, то не забувайте йому поставити вподобайдена, а також підписатись на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.